Галя, пам'ятаєш це місце?
Я не то, що пам'ятаю, я більше скажу. Подивися на мене камеру, кавалерочка. Отут, отут, де оця ялинка знизу, я продавала в десять років морозиво. Я тут продавала в десять років, десять-одинадцять років я продавала два літа морозиво. Я тут все знаю про парк. Тут колись грали старші люди шашки, доміно, кавалерка.
Як називається це місце?
Коли під грибком. Кавалерка, тут колись так все кипіло, шипіло. Ми би в такий час тут би не пройшли, ми би отако тіснилися. Ну колись реально Трускавець жив. Зараз гнида не дає нам жити, мішає.
Співали тут.
Але ми, українці, всупереч всьому, ми все одно живемо, ми все одно е, проживаємо це життя і ми беремо від нього все. Тому я вам завжди говорю, життя треба зараз жити, а не відкладати на потім. Тому що не знати, чи то потім буде. Бо ми живемо в такій реальності. А тут, як день міста було, то тут не було де стати. Боже, ми якісь бутилки ще тоді діти були збирали. Та ми, ми дітьми, та де твої діти, знаєш, таке пляшки збирати, бігти, міняти і потім купляти цукерки, чупа-чупики, ще щось. Ну що я неправду, Наталя, говорить?
Правда, правда.
Ну то то було дитинство, та ми колись чекали якесь свято, та ми...
Тоді не чупа-чупс, або а Дональд Дук жувачки.
Ну, то то в тебе.
Жуйки.
Ти не забувай, що я трохи молодший.
Турбо.
Йдемо, згадаємо молодь.
А. Навіть в пусті ворота.
Сьогоднішньому
М, Так нечесно.
Покажи, що це робить.
То що робить?
Давай. Мене Макс вже навчив добре толерантно.
Яй.
Прикинь, я коли Максим як був маленький, він тільки ходив на цей аерохокей.
Три-два. Три-три.
Кавалерка, шість чотири, Віталік виграв. Аерохокей. Отак. А що ти возить? Моніка сказала,
А що ти тримаєшся? Ти як в маршрутці?
а Моніка крутиться, а Моніка сказала, піду тільки з кимось.
То як в автобусі.
А я кажу, о ні, кажу, хочеш, іди ти на це.
То то як в автобусі.
Файно? Так?
Ти як в маршрутці біля вікна, знаєш? Дитина на кріслі, а ти збоку.
Сьогодні є день міста, тому Моніку розважаємо, як вона хоче, ну і попри неї ми, тому що аерохокей дуже вся мокра, кавалер.
Угу. Угу, я теж ззаді.
Але класно все, так що, Максюха, я знаю, що ти дивишся сторіс, тобі щиро дякую, що ти навчив мене грати аерохокей.
Але прикольна штука. Та шість чотири, ясно.
шість чотири, ти проіграв. Я виграла.
Ну, ти ж попадеш. Снайпер.
Галя, Галя.
Так ти...
О, то сильно було.
Ні.
Та де ти в кущі кидаєш?
Та їй далі треба ставати.
Та то високо я.
Всі пужі. Та, та то поки розженешся, поки наб'єш.
Ти, Віталік, давай. Іди вибирай дитину, йди.
Де щось виберу.
Що не зробиш для любимої дитини? Ну, вже всі тішимо, всі бавимо.
Де є заколки?
А можете ще потім передати?
Я тебе фотографувала на Матвія, а ти вже всі викидуєш. Та, то в телеграмі. Братові Антону? Андрійові? А, то ти Антон, Андрійко. Давай, ще раз. Ти просто відео запиши. Давай, Ярина, записуй відео тоді на камеру. Андрійко, доброго дня. Зустріла вашого брата Антона і передаю вам щирі, щирі вітання. Щасті, здоров'я, всіх всіх благ. Все, дякую. Гарного дня.
Вчора я, сьогодні ти.
Ну, та точка. Знаєш що?
І так і жива.
Я, вона каже, що її ноги болять. Мене так ноги печуть, що я вже йти не можу. Я вже, я вже нічого не хочу. Я не є для людини, яка багато ходить. Ще щось. Я така, така домашня.
Та я тобі кажу, з Монікою рахуй крок за три.
Та то взагалі. І десь стогне її ноги, блядь, ноги. Ну, поки Віталік
Зайнятий там.
затримайся. А я її така мушу нести. Ну, то що?
Та от тут вже зараз десь присядемо, бо то.
Боже, все й невдота, концерт стукає, там
Ще якусь третю.
Ні.
Питає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати. Ми.